Я щось не пам'ятаю таких випадків, щоб оформлювали великі замовлення там на 5, на 10, 15 тисяч гривень і більше, і виносили мозок. Ну, максимум 2-3 запитання по суті клієнти такі задають. Або просто не задають питання, просто оформлюють замовлення на сайті, оплачують і все, очікують своє замовлення. Але ті замовлення, які там на 100, на 200 гривень, тобто там мелочовка, скажімо так, то там буде маса запитань, там може 15-20 запитань. У мене таке відчуття, що в таких людей просто немає чим зайнятися. Тобто в них багато вільного часу, вони хочуть, скажімо так, швидше всього отримати якби психологічну якусь консультацію за цю суму, розумієте? І товар отримати, але й консультацію потрібно отримати, тобто психологічно допомогти. Ну, вони так думають, я так думаю. Але серед клієнтів, які замовляють на великі суми, то зрозуміло, що вони цінять свій час і вони таким не займаються. А це, скажімо так, проблема того, коли хто займається якимось дешевим товаром. А хто займається дорогим товаром, то там такого немає.